Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде офігенна пилка, а саме Makita. Отака погружна пила. Вони є в двох варіантах. Е, може бути в пластиковому кейсі, це дорожчий варіант, і може бути в картонній коробці, це дешевший варіант. Але сама пилка е, в двох варіантах одна і та сама. Тобто виробництво Великобританії. Отут пише. Є регулятор оборотів. Є отакий е, блокіратор. Тобто без нього ми не опустимо пилку донизу. Тобто, якщо ми його нажмемо, воно опускається. Таку пилку використовують для е, більшості в мебельній сфері, для того, щоб різати щось максимально рівно. Вона має тут паз, він стає на спеціальну лінійку, і тоді ми можемо щось різати. Е, до речі, друзі, важлива інформація. Е, для того, щоб отримати максимально хороші знижки, достатньо бути просто підписаним на наш YouTube канал. Так що користуйтеся, підписуйтеся на YouTube і максимально хороші знижки будете мати. Отака нова лінієчка. До речі, в комплекті лінійка не йде. Лінійка докупляється окремо. Струбцини на лінійку також докупляються окремо. Зараз ми спробуємо її поставити на неї, на лінійку, і покажу, як вона по ній буде їхати, як вона себе веде.
Так що, друзі мої, ви підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментар, а ми поки показуємо, як вона все-таки ріже і що вона може різати. Поїхали!
Кнопка. Так, є три міліметри. Тепер. Так, скільки на нас? сорок у нас, так? сорок ставимо. Плюс чотири, да, сорок, сорок п'ять міліметрів. Зазор. Тут відводимо. Все. Патрубок на бік. Кнопка. Раз. Знаєш, вона відводить. Воно так не пусте, нажимаєш відводить і запускає.
Угу.
Чистота ріж. Ми лінійку відсунули.
Угу. Люкс. От така струбцина дороблена з автоматичної. От сюди залазить. Все.